Друзі, привіт! Багато хто вже використовує ChatGPT, особливо після того, як Мінцифри домовились, щоб його реєстрація була доступна і в Україні. Причому хтось розважається, хтось в навчанні використовує, а хтось вже по-серйозному інтегрує в бізнес. От ми, наприклад, в Ukraine Global Faculty, це міжнародний такий онлайн-університет для українців, ми використовуємо його по-серйозному, зокрема для пошуку і залучення спікерів, лекторів, професорів провідних університетів. І в ChatGPT в цьому нам також допомагає як один з інструментів. Ну і взагалі дуже багато корисних речей може робити, да? Починаючи там від перевірки грамотності імейла, в стилізації тексту вашого, наприклад, під американську англійську, так, підготовки дайджесту якогось великого документу, щоб витягнути з нього summary, і ну, до взагалі якихось більш складних задач. От нещодавно він мені, наприклад, юриста замінив на певний час, тому що юриста не було, а задача була. Да? Ми зараз, Академія КМЕФ і Українська асоціація Римського клубу, ми перекладаємо українською книгу нову К'єла Нордстрома, яка називається «Імпульс». Дуже крута книга. Я, до речі, на днях, я думаю, що ми вже завершимо переклад і зможу з вами поділитись нею. Так от, автор дає згоду на видання, але потрібен документ юридичний, да? І нема шаблону, і нам колеги з Скандинавії, з видавництва кажуть, дайте документ, ми підпишемо, дамо вам дозвіл. Да? Я думаю, ну що робити, треба швидко, значить, юриста зараз немає, ну, будемо з ChatGPT робити. Да? Я сформулював дуже такий стислий професійний запит йому, технічне завдання фактично, що потрібно, певним чином це сформулював. І кажу йому, да, підготуй, будь ласка, дозвіл на переклад і розповсюдження книги. Ну, що ви думаєте, ChatGPT каже, я мовна модель, я дозволів ніяких не даю. <laughs> Так? Я кажу, ні-ні-ні, мені від тебе треба не юридичний акт дозволу, да? Мені треба лише проект цього дозволу, лише текстовка. Да? Другий раз наполягаю. Ну, знову відповідає, ні-ні-ні, я лише мовна модель і з такими юридичними питаннями не до мене. Ну, я ж не відстану, поки <laughs> не буде результату. Та? Я кажу, ні, дивись, вся відповідальність на мені, мені від тебе треба тільки draft, текст, мені треба framework, да? Тобто дай мені його. Що ви думаєте, на третій раз попросив, і він підготував і скинув. Причому дуже грамотний професійний текст на сторінку, там все є, що потрібно. Я тільки в кінці додав підписанта, да, і наверху адресата, і все. І проект документу готовий, відправив його, і вже наступного дня скандинавське видавництво нам прислало підписане, і ми включились в роботу. Тобто це дуже корисний інструмент. Це ще не штучний інтелект, як багато хто думає, да? Тобто ще далеко до, безумовно, дуже далеко до те, що називається General AI, да? Тобто широкий штучний інтелект, але це дуже цінний помічник, який може замінити вам і асистента, інколи і юриста, і інколи може бути помічником маркетолога, і дуже багато способів використання його є в бізнесі. Да? До речі, якщо вам буде це корисно, то скажіть мені в коментарях, і я можу розповісти про ці кейси використання. Та? От, але сьогодні я про інше хочу з вами поділитись. Дивіться, цим чатом GPT можна користуватись на різних рівнях, починаючи від аматорського і до професійного. І різниця в якості його відповідей буде просто кардинальна. Да? Я взагалі думаю, що одна з професій майбутнього – це людина, яка вміє ставити питання штучному інтелекту або мовній моделі, або якомусь іншому віртуальному помічнику, тому що від якості постановки питань, від професійності, від знання особливостей, як ця модель працює, буде дуже залежати результат. Якщо цікаво, я на майбутнє поділюсь, у мене є таких як мінімум 5 лайфхаків, да, тобто як по максимуму вижати результат з чату GPT. Але сьогодні я хочу тільки один з них з вами обговорити, тому що багато хто думає, що все одно, якою мовою говорити з ChatGPT. Так от, далеко не все одно, якою мовою з ним спілкуватись. Давайте ми зараз прямо з вами це подивимось наочно. От я запускаю ChatGPT, включаю четверту версію, у мене є підписка. Значить, давайте включаю українську, давайте ми його спитаємось. Та? Чи ти розумієш... Так, у мене англійська клавіатура без української насічки, тому перепрошую. Так, по пам'яті. Чи ти розумієш українську? Так, я розумію українську мову і можу спілкуватись з вами українською. Як допомогти? Чи якість українською буде така ж, як англійською?
Я намагатимусь надавати вам якісні відповіді українською мовою, але моя основна мова навчання англійська, тому, можливо, деякі відповіді можуть бути менш точними або детальними порівняно з англійською версією. Ну, дивіться, а навіщо нам менш точні або детальні? Да? Тобто, дійсно, це ж мовна модель, і вона навчена на величезному масиві інформації. І ми можемо з вами здогадатися, якою мовою цей масив інформації був в неї завантажений переважно. Да? Давайте, до речі, спитаємо, скільки людей в світі розмовляють англійською. Так, ну зараз у мене ця версія ChatGPT, вона не підключена до інтернету, це стандартна редакція, тому вона нам каже, значить, на вересень 2021 року, що приблизно 1,5 мільярди людей в світі розмовляють англійською мовою, і англійська є другою мовою для багатьох людей, і кількість користувачів продовжує зростати. Да? Ну, тут можемо з вами розуміти, що це ж не тільки англосаксонський світ, да, це та ж, наприклад, Індія, найбільша англомовна країна світу. Да? Тобто, я думаю, що 1,5 мільярди – це ще дуже консервативна, насправді, оцінка. Так? Ну, давайте спитаємо, а українською? Так, приблизно 45 мільйонів людей розмовляють українською мовою, більшість носіїв проживають в Україні. Ну, я думаю, що теж тут він занижує кількість тих, хто розмовляє українською, тому що у нас, я думаю, що кілька десятків мільйонів українців за кордоном, діаспора, і більшість з них розмовляє українською. Тому я думаю, що це значно вища ця цифра, але в будь-якому разі, мені здається, що до 100 мільйонів, да? Тобто тому порівняємо як мінімум 1,5 мільярди, насправді, я думаю, більше, да? І до 100 мільйонів. Тобто, тому, скоріше за все, що якість в дійсно в серйозних питаннях, такі, які нас цікавлять у взаємодії з цим OpenAI ChatGPT, вона може бути серйозно може відрізнятись, да? Не трішки, а серйозно. Тому що з цим робити? Да? Тобто, ну, насправді є один обхідний шлях. Давайте ми перевіримо. Да? А якщо я буду питати тебе англійською, а потім просити перекласти відповідь українською.
Ага, я з радістю допоможу вам з цим. Задайте своє питання англійською мовою, а потім попросіть мене перекласти відповідь на українську. Лайфхак, дивіться, тобто ми питаємо цю модель дуже потужну, її рідною англійською мовою. І вона нам дає, якщо ми її правильно, грамотно питаємо, відповідь, яка є якісною, детальною і, ну, фактично як носій мови, да, максимально корисною. А після цього ми просимо окремим запитом: а переклади, будь ласка, нам цю відповідь вже глибоку, професійну, детальну українською мовою. І він нам перекладає. І ми отримуємо з вами якісний результат нашою рідною українською і без втрати сенсу, що є надзвичайно важливим. Ну, давайте ще перепитаємо. Так, результат буде точніше, ніж я питав би просто українською. Так, можливо, відповідь англійською буде трохи більш точною або детальною, оскільки це моя основна мова навчання. Клас! А насправді на практиці вона може бути і не трохи точною і детальною, а все-таки більш надійною. Тому, шановні друзі, висновок такий, що якщо нам погратися, бо прості питання, то ми можемо спокійно спілкуватися українською і якоюсь іншою мовою, яка не є якби рідною і найбільшою за об'ємом вхідних даних для ChatGPT. Да? Але якщо нам потрібно працювати з якимось серйозним запитом, то треба формулювати його професійно, да? І це є прям такий напрям, він називається prompt engineering, да? Тобто грамотне формулювання запитів для таких систем. І треба робити це англійською і, отримуючи результат, потім просто просити з ChatGPT перекласти на українську. І таким чином не втрачаємо якість і все зрозуміло. Тому це такий <laughs> перший важливий лайфхак по чату GPT. Якщо цікаво і корисно, скажіть в коментарях, я поділюсь з вами іншими. Дякую.